Гляньте, яка у мене шикарна троянда зацвіла. І дивіться, яка вона здоровенна, на цілу ладошку. І вона така ніжна, ароматна, така красота. А ось гейхерочки зацвіли. Дивіться, які красиві. Хто хоче великі кущі, вже дивіться, сформовані, можна купити в мене, хто бажає. Бачите, тля, я з нею борюся, борюся, а вона хуліганка єсть. Лілійки мої поросли. Ого, їх треба кропити. Бачите? От хуліган тля така. Що їй робить? Коротше, отакі діла у мене. Зараз ось буду викопувати ці гвоздички, можливо, хто хоче турецьку гвоздику на замовлення буду викопувати, тому хто хоче, пишіть теж. Ну, по двадцять п'ять, по тридцять п'ять, там, наприклад, людина сказала на двісті гривень, то я на це накопаю так щедро. <laughs> Тому хто хоче, пишіть.